Книга Буття, розділ перший. На початку створив Бог небо та землю. Земля ж була порожньою і безжиттєвою, безодню вкривала темрява, а Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: нехай буде світло. І постало світло. Побачив Бог світло, бо воно добре, і відділив Бог світло від темряви. Бог назвав світло днем, а темряву назвав ніччю. І був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог: хай буде небозвід посеред води, щоби був поділ між водою й водою. І створив Бог небозвід, і відокремив воду, яка була під небозводом, і воду, що над небозводом. І сталося так. Назвав Бог небозвід небом, був вечір, і настав ранок, день другий. І сказав Бог: хай збереться вода, що під небом, в одне місце, і хай з'явиться суша. І сталося так. Назвав Бог сушу землею, а зібрані разом води назвав морями. І побачив Бог, що так добре. І сказав Бог: хай зростить земля лугові трави, що розсівають насіння, і дерево плодовите, яке на землі приносило б плід за своїм родом, що має в собі насіння. І сталося так. І породила земля лугові трави, що розсівають насіння за родом своїм, і дерева, що приносять плоди, які мають в собі насіння зі своїм родом. І побачив Бог, що це добре. І був вечір, і настав ранок, день третій. І сказав Бог: нехай постануть світила на небозводі, щоб розрізняти день від ночі, і нехай будуть як знамення, які визначають пори, дні та роки. Нехай стануть вони світилами на небозводі, щоб освітлювати землю. І сталося так. І створив Бог два великих світила. Більше світило, щоб управляти днем, а менше світило, щоб управляти ніччю, і зорі. І поставив їх Бог на небозводі, щоб світили над землею, та управляли днем і ніччю, відділяючи світло від темряви. І побачив Бог, що так добре. І був вечір, і настав ранок, день четвертий. І знову сказав Бог: нехай закишить вода багатьма створіннями з живою душею, і птахи нехай літають над землею у небесному просторі. І створив Бог величезних морських істот і кожну душу живих тварин, якими наповнилися води за їхнім родом, та всяких крилатих птахів за їхнім родом. І побачив Бог, що так добре.
Поблагословив їх Бог, кажучи: плодіться й розмножуйтесь, наповнюйте воду в морях, а птахи нехай множаться на землі. Був вечір і настав ранок, день п'ятий. Далі сказав Бог: хай виведе земля живу душу за її родом, худобу, плазунів і звірів землі за їхнім родом. І сталося так. Тож створив Бог земних звірів за їхнім родом і худобу за її родом, і всіх плазунів землі за їхнім родом. І побачив Бог, що так добре. Нарешті сказав Бог: створімо людину за нашим образом і за нашою подобою, та нехай люди панують над рибами морськими, птахами небесними, худобою і над усією землею, та над усіма плазунами, що повзають по землі. І створив Бог людину за своєю подобою, за Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою. Бог поблагословив їх і сказав: плодіться і множтеся, та наповнюйте землю, володійте нею і пануйте над рибами морськими та птахами небесними, над усім живим, що рухається по землі. І сказав Бог: ось дав я вам усякі рослини, які розсівають насіння, що по всій землі, і всяке дерево, що в собі має свій плід з насіння для посіву. Вам це буде для харчування, а всім звірам землі, й усім птахам небесним, і кожному плазуну, що рухається по землі та має в собі живу душу, всяку зелену рослинність на їжу. І сталося так. І оглянув Бог усе, що створив, і було воно дуже добре. Знову був вечір, і був ранок, день шостий.